Вітання, друзі! В цьому випуску я розповім вам про чудові їстівні гриби – лисички звичайні. Я вирішив, що для поціновувачів тихого полювання не буде зайвої інформації, як виглядає той чи інший вид грибів, де його шукати та якими споживчими та корисними властивостями він наділений. Так що я запускаю серію випусків про різні види грибів. Досліджуємо грибний світ разом зі мною. Бажаю приємного перегляду. Родина базидієвих грибів лисичкових широко поширена на багатьох континентах. Вони бувають дуже різних форм, розмірів та відтінків. Базидієві гриби – це відділ вищих грибів, які характеризуються розгалудженим клітинним міцелієм. До базидієвих належить більшість шапинкових грибів, такі, наприклад, як білий гриб. Повернемося до лисичкових грибів. Який їх зовнішній вигляд? Зазвичай вони схожі на трубки чи воронки. В них виділяється структурна шапинка та ніжка плодового тіла.
Лисичкові доволі м'ясисті і здебільшого жовтуватого чи помаранчевого кольору. Але бувають винятки, бо є види з сіруватими, буроватими відтінками і кольору вохри. Спори цих грибів біловатого або кремового забарвлення. Більшість видів лисичкових росте в лісах на ґрунті та на лісовій підстилці. Наразі вченими описано 6 родів лисичкових, а це близько 100 видів грибів. Один з родів лисичкових – це, власне, рід лисичка або латиною cantharellus. Наукова назва походить від грецького слова канфора. Це давньогрецька судина для пиття у формі чаші з двома вертикальними ручками. Власне, наукова назва звичайної лисички cantharellus cibarius перекладається на кшталт чаша для їжі. І так, друзі, з назвою ми трішки розібралися. Тепер я розповім про винуватицю сьогоднішнього випуску. Гадаю, одразу виникає питання, де поширена звичайна лисичка і де вона росте? Взагалі можна сказати, що по всій Євразії, від Західної Європи, території басейну Середземного моря і аж до Далекого Сходу. А на інших континентах ми зустрічаємо схожі види роду лисичка, які доволі схожі зовні на лисичку звичайну. Щодо України, вона росте по всій території нашої держави, але найбільше її збирають саме на Поліссі. І так, для того, щоб знайти лисичку, нам необхідно буде завітати в сосновий чи в змішаний ліс з березами або з домішками дубу. Але краще, щоб це не були суцільні березняки або дубові гаї. Десь неодмінно місцями має бути якась хвойна рослинність. Помічено, що лисичка в великій кількості росте на кислих ґрунтах. Саме такі ґрунти характерні для місцевості, де я збираю, це Північна Чернігівщина. Треба зауважити, що дерева в цьому лісі мають бути дорослі, бо лисички ніколи не зустрічаються серед молоді.
Лисички полюбляють зростати на бугристій місцевості, там, де є схили з порушенням ґрунту. Особливо треба звертати увагу на відсутність трави або її незначний ріст. Існує припущення, що міцелій лисички пригнічує ріст трав'яної рослинності навколо. І так, друзі, ми з'ясували, яка місцевість необхідна для пошуку. Плодові тіла або, власне, наші гриби ми шукаємо серед опалої хвої або листя. Також лисичку можна зустріти і серед мхів. Але на моїй практиці неодмінно десь поряд має бути якісь голочки чи опале листя. Ще важливо враховувати, що місця, де росте лисичка, зазвичай помірно зволожені. А тепер виникає питання, коли можна зустріти лисичку? Зазвичай максимальний пік плодоношення, на моє спостереження, припадає на літні місяці, а також це може бути початок вересня. Але якщо узагальнювати, то зустріти лисичку можна починаючи з початку травня, це будуть поодинокі родини цих грибів, і зазвичай плодові тіла у них дуже маленькі. З моєї практики, найпізніше я зустрічав лисичку, це було минулого року, десь в 10 числа грудня, коли після відлиги в нас зійшов перший сніг. І так, друзі, лисички знайдені. Тепер як описати їх зовнішній вигляд, щоб пересвідчитися, що це саме наш гриб? По-перше, це колір жовтувато-помаранчевий. Хоча за відсутності гарного освітлення чи навпаки, від вигоряння на світлі вона може бути світліша навіть до жовтувато-білого відтінку. Мені інколи трапляються лисички-альбіноси, але це буває дуже рідко. Минулого року я зустрів одну лисичку альбіноса серед купи помаранчевих лисичок. Ніжка лисички пряма або трішки вигнута і зазвичай трішки світліша за колір шапинки. Ніжка у лисички гладенька та має довжину від 2 до 6 см та циліндричну форму. Шапинка гриба має діаметр від 2 до 9 см, доволі м'ясиста. У молодих плодових тіл вона випукла з підвернутим краєм, але з часом вона випрямляється, стає плоскою та набуває лійковидної форми.
У більш зрілому віці шапинка на вигляд асиметрична, з опущеними, хвилеподібними і доволі часто розірваними краями. М'якоть лисички при розрізанні доволі щільна та білувата або кремового відтінку. І ще є такий момент, що під шкіркою шапинки вона трішки жовтувата та на зрізі набуває світло-помаранчевого відтінку. Гіменофор лисички доволі цікавий, він має складчасту структуру. Ці складки або псевдопластинки рідкі та вузькі, вони спускаються по ніжці та мають у собі жилковидні перегородки та проміжні складки. Колір поверхні складок співпадає з кольором власне шапинки. Виникає питання, чому така цікава поверхня гіменофору у гриба? Деякі мікологи вважають, що лисички своєю формою і походженням близькі до трутовикових грибів. А ми знаємо, що саме у трутовикових грибів доволі цікаві гіменофори. Моє застереження, що при зборі лисички доволі легко ламаються, тому їх треба збирати доволі обережно. Особливо важливо одразу відрізати кінчик ніжки. Так, ґрунт, який завжди залишається на ніжці, не буде забруднювати ваші інші гриби в кошику. Ніжка лисички приєднується до землі, тому вона зазвичай дуже брудна. При розрізі м'якоть лисички всередині немає порожнин. Запах гриба можна охарактеризувати як з нотками абрикосів, фруктів, парфюмерії. Хоча, на мій погляд, цей запах доволі специфічний. Одним словом, лисичка пахне тільки лисичкою. В моїй місцевості лисички ростуть доволі масово, грибниці зазвичай дуже розгалужені і у вологу погоду формують вдосталь плодових тіл. Взагалі, лисички ростуть не дуже швидко, але саме у вологу погоду ці гриби ростуть доволі швидко, а в суху зменшують свій ріст, але не зупиняють його повністю. В минулому році я знаходив після посухи та спеки під 35 градусів Цельсія багато невеликих плодових тіл, підсушених, але виживших. Зауважу, що за відсутності опадів вони ростуть доволі повільно. Часом необхідно до декількох тижнів, щоб вони стали хоча б середнього розміру.
Час розповісти про корисні та споживчі властивості лисички. По-перше, в очі кидається жовтий колір плодових тіл. Виникає питання, чим обумовлене таке забарвлення? Саме за жовтий колір лисичок відповідають такі речовини, як каротиноїди, які можна відшукати в овочах, зокрема в моркві. Цікавий факт, про який я забув додати, це те, що лисички ніколи не бувають червивими. Так чому хробаки не полюбляють лисичку? Річ в тому, що плодові тіла лисички містять в собі речовину, яка має назву хітіманоза. Хітіманоза – це полісахарид, який має протигельмінтну дію. Ця речовина просочується через зовнішній покрив паразита та блокує роботу його нервової системи. Також хітіманоза руйнує оболонку яєць паразитів. Лисичку як протигельмінтний засіб краще приймати в сирому вигляді. Краще за все її піддрібнити в кашоподібний стан або вживати в якості грибного порошку. Важливий момент: грибний порошок з лисичок краще робити з грибів, які висушені за невеликої температури. Крім білків, вуглеводів та клітковини, лисички містять в собі 40% добової потреби в міді, 35% добової потреби вітаміну Д, 26% добової потреби вітаміну В3 або ніацину, 20% добової потреби вітаміну В5 або пантотенової кислоти, 18% добової потреби вітаміну В2 або рибофлавіну, 15% потреби калію, 12% марганцю, а також 3,5 мг заліза. Високий вміст міді в лисичках сприяє засвоєнню заліза з їжі, бо загальновідомо, що рослинна їжа містить негемове залізо. Мідь відіграє роль в підтримці мозкової активності, забезпечує здоров'я кісток, сполучних тканин та запобігає анемії. Також факт: зменшення дефіциту міді запобігає розвитку бактеріальних інфекцій. Багато людей часто мають дефіцит вітаміну Д. Цей вітамін важливий в підтримці розвитку кісткової тканини, необхідний під час засвоєння кальцію та мінералізації кісток. Варто знати, що вітамін Д сприяє підтримці імунної системи та важливий в боротьбі з інфекціями. Ніацин або вітамін В3 та пантотенова кислота, вітамін В5, беруть участь у підтримці нервової системи.
Лисички у своєму складі багаті антиоксидантами, такими як каротиноїди, флавоноїди, поліфеноли, також в них міститься вітамін С. Відомо, що антиоксиданти захищають від пошкодження клітинних стінок вільними радикалами, допомагають зменшити запалення та зменшують ризик розвитку хронічних захворювань. Такі каротиноїди, зокрема як лютеїн та зеаксантин, які в достатній кількості містяться в лисичках, важливі для здоров'я очей, особливо під час адаптації зору до темряви. У лисичках знайдена кофеїнова кислота. Це потужний антиоксидант, який має в собі протизапальну дію. До клітинних стінок лисичок входять такі полісахариди, як хітин та хітозан. Їх дія схожа з дією пробіотиків, бо вони виступають у якості їжі для корисних бактерій в нашому кишківнику і стимулюють їх ріст та активність. Саме хітозан в лисичках дуже корисний в регулюванні протизапальних процесів. У лисичках присутні такі важливі полісахариди, як бета-глюкани. Бета-глюкани зменшують рівень поганого холестерину та контролюють рівень глюкози в крові. Ці сполуки надзвичайно важливі для нормалізації роботи кишківника, зокрема в уникненні закрепів. В жовтій лисичці міститься вітамін В12, який не виробляється організмом людини. Зазначте, від 1 до 3 мікрограм на 100 грам сухої ваги лисичок, тобто 100 грам сухої лисички буде достатньо для отримання добової норми вітаміна В12. Лисичка багата на вітамін В2 або рибофлавін, який в організмі людини впливає на стан центральної нервової системи та органу зору, зокрема на сітківку та рогівку ока, а також кришталик. Вітамін В2 входить до складу ферментів, які регулюють обмін речовин, позитивно впливають на шкіру, слизові оболонки та функцію печінки та на процес кровотворення. Що цікаво, вітамін В2 у сухому вигляді являє собою помаранчево-жовтий порошок. Я точно не можу підтвердити цю інформацію, але можливо, крім каротиноїдів, які обумовлюють колір лисички, В2 також допомагає отримати цей колір. Під час кулінарної обробки вітамін В2 не втрачає своїх корисних властивостей, натомість доволі швидко руйнується під впливом ультрафіолету. Вітамін В2 міститься в більшості овочей та крупах, особливо в вівсяній та гречаній крупі, в горосі та зернових культурах, а також у випіченому хлібі.
В продуктах тваринного походження вітамін В2 міститься в печінці, нирках, рибі, м'ясі, молоці, натуральних йогуртах, сирах та яєчному білку. Однією з цікавих речовин, яка містить лисичка, є ергостерол, який зазвичай міститься в рослинах і під дією ультрафіолетового опромінення трансформується в речовину ергокальциферол або вітамін D2. Вітамін D2 активно впливає на клітини печінки. Він надзвичайно важливий при лікуванні таких захворювань печінки, як гепатити та гемангіоми. Лисичка стимулює вироблення ендогенного колагену та сприяє процесам регенерації тканин шкіри. Це дуже добрий ранозагоюючий та протизапальний засіб. Лисичка також допомагає боротьбі з дерматитами. Як анті-ейдж засіб, лисичка рекомендована для омолодження шкіри. Помічено, що щоденне вживання лисички пом'якшує та вирівнює шкіру. Лисички є частиною грибної косметики. Лисичка є добрим нейропротектором, і її вживання необхідне для стимулювання довготривалої пам'яті. Також вживання лисички рекомендовано як профілактика деменції та хвороби Альцгеймера. Друзі, треба знати, що будь-які гриби – це потенційний алерген. Лисички тут не виключення. У деяких людей може спостерігатися індивідуальна непереносимість до лисичок, яка проявляється у порушеннях травної системи. Тобто, якщо ви помітили, що у вас є якісь симптоми алергії, це може бути свербіж, дерматит, кропив'янка, онеміння дихальної системи та кашель. Якщо після вживання лисичок у вас спостерігаються такі симптоми, необхідно припинити їх вживання. Виникає питання, з якими грибами можна сплутати лисичку та чи є в неї отруйні двійники? Головний гриб, з яким більшість сплутує звичайну лисичку, це грузлик помаранчевий або лисичка несправжня, яка відрізняється від звичайної лисички, крім того, що вона взагалі не належить до лисичкових, тим, що має звичайні пластинки, а не складки та зморшки, як у лисички. У грузлика яскраве, рівномірне, не жовтувате, а більш помаранчеве забарвлення. М'якоть несправжньої лисички не біла, а також яскрава, як і ніжка і шапинка. Також, якщо відрізати ніжку, можна спостерігати в ній отвір.
Грузлик помаранчевий не є отруйним грибом, тому навіть якщо ви сплутаєте його з лисичкою, покладете в кошик і приготуєте, ви не отруїтесь. Натомість ніякого задоволення від його смаку ви не отримаєте, він просто несмачний. Висновок такий: у лисички просто немає отруйних двійників. Але, можливо, лисичку звичайно можна сплутати з якимось іншими їстівними грибами. Ну, по-перше, зовнішня частина шапинки лисички, особливо у молодому віці, дуже схожа на плодове тіло їжовика жовтого. Але якщо його зірвати, перегорнути, то виявиться, що гіменофор у ньому в формі голочок. Також у їжовика більш тьмяний колір. Але дуже добре, що ви його знайдете, бо це також дуже смачний гриб. Схожі на лисичку звичайну такі види лисички, як лисичка бархатиста та лисичка гранована. Лисичка бархатиста відрізняється яскравим забарвленням, а гранована – ламкою м'якіттю та поширенням виключно на території Північної Америки. Наступне питання – як готувати та що готувати з лисичок? Як і інші гриби, під час термічної обробки лисички виділяють багато рідини. Тому я зазвичай обсмажую насухо лисички, щоб зникла рідина, а потім засмажую на олії або на вершковому маслі з цибулею не більше 10-15 хвилин. Важливо не готувати лисички довго, бо вони втрачають свій смак і стають ніби гумовими. Засмажені лисички – ніжний, ароматний і дуже смачний гриб. Він зберігає в собі типовий для лисички смак. Друзі, варто знати, що сирі лисички доволі гіркі на смак, але натомість їх можна вживати в їжу в сирому вигляді без попередньої обробки. Достатньо їх просто дуже добре промити, мілко нарізати та робити різні пряні салати з сирими лисичками. Так, вони будуть трішки гірчити, але їх треба зовсім небагато, і додайте трішки оливкової олії та оцту. Повернемося до наших смажених лисичок. Який гарнір краще до них підібрати? Це може бути гречка, паста, рис та картопляне пюре. Особливо я люблю лисички з гречкою та пастою. Суп з лисичок – це окрема тема. Головне готувати його доволі просто і не додавати багато спецій.
Так ви відчуєте неперевершений смак бульйону з лисичок. Особисто я дуже люблю готувати вареники, налисники та пиріжки з лисичками. Але не відмовлюся від лисичок в сметані, вершках або від грибного паштету. Друзі, по секрету Полішинеля окрема моя слабкість – це піца з лисичками. Також варто відмітити, що мариновані лисички доволі смачні і прикрасять будь-який святковий стіл. Лисички можна сушити. Краще це робити за невеликої температури, тоді в них зберігаються всі поживні речовини. Тобто для ефективного сушення краще не використовувати сушилку. Висушені лисички ви можете розмолоти в грибний порошок і використовувати як приправу. Хочу зауважити, що сирі, тільки що зібрані лисички зберігаються в холодильнику до 1,5 тижні. Тому, якщо ви зібрали багато лисичок, не обов'язково бігти і одразу всіх їх оброблювати. Але при кулінарній обробці треба враховувати один момент. Лисички не можна заморожувати в сирому вигляді. Їх спочатку треба відварити і потім вже перекласти в морозильник. Бо якщо ви заморозите сирі лисички і потім будете з них готувати, вони будуть дуже гіркі. Також ми в родині готуємо дуже цікаву страву з лисичками. Це так звані лисички в смальці зі шкварками. Спочатку на пательні ми розтоплюємо сало до шкварок, а потім смажимо цьому жиру наші лисички. Смалець з лисичками остигає, і потім його можна використовувати як намазку для бутербродів, можна заморозити і потім робити різні страви з лисичками. Тепер невеличкий лайфхак щодо обробки лисичок. Якщо ви не знали про нього, то дізнаєтесь. Якщо ви принесли дуже брудні лисички з лісу, як їх вимити від бруду? Бо бруд залишається в складках лисички і його дуже складно вимити. Наливаємо воду в ємність і розводимо в ній борошно. Також для цього можна використати і крахмаль. Наливаємо розчинене в воді борошно в лисички і промиваємо гриби дуже ретельно. Якщо ви бачите, що рідини мало, додаєте в лисички ще воду і ретельно їх промиваєте. Після цього лисички ми залишаємо в рідині ще на годину. Через годину лисички ми промиваємо ретельно водою під струменем, і вони у нас виходять чистенькі. Бо борошно виступає у нас у якості абразиву, а також до нього прикріпляються частинки бруду, якого ми потім вимиваємо.
А тепер ще декілька цікавих фактів. У зв'язку з тим, що лисичка ніколи не буває червива, то серед ортодоксальних іудеїв це єдиний гриб, який вважається кошерним. Цікавим є те, що в давні часи серед вікінгів лисичка вважалася афродизіаком, тому зрозуміло, чому її часто подавали під час банкетів. Найбільше лисичок збирають у Латвії, де вона росте рясними килимами. В Італії лисичка ціниться на рівні з білими грибами, а також цезарським мухомором. Підсумок такий: лисички – одні із топових їстівних грибів наших лісів. Їх слід неодмінно збирати та вживати. Але треба враховувати один момент. Лисички краще збирати в екологічно чистому місці, де немає ніяких забруднюючих факторів. Смак лисички вам запам'ятається назавжди, а отриману користь для організму важко переоцінити. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було вам корисно, то неодмінно поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. До нових зустрічей на каналі TerraSilvania. Бувайте!